Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. Друга леді США завітала до Українського християнського медичного центру. У Києві пройшов міжнародний форум «Новомедіа». У Львові музику поєднували з благодійністю. Віце-президент США разом зі своєю дружиною Джіл Байден минулого тижня прибули до України. Офіційною метою візиту стала зустріч глави американського Сенату з президентом та прем'єром нашої держави. Тим часом друга леді США відвідала поранених у військовому госпіталі. Також її увагу привернув християнський медичний центр. Чим саме? Дивіться далі.
Дружина віце-президента США Джіл Байден в Україні вперше, хоча її чоловік Джо Байден жартує, що тут уже набриднув. Допоки один з найвпливовіших політиків світу та перші особи нашої держави вирішували нагальні проблеми, друга леді США часу дарма не гаяла. Вона відвідала поранених у військовому госпіталі, завітала до тимчасового помешкання переселенців з Донбасу та виступила з короткою промовою вдячності тим організаціям, які допомагають нужденним.
Питаннями у інших країнах. So first, let me say thank you for being here, for not just caring, but for acting for people in need.
Перш за все, дозвольте мені сказати дякую за те, що ви є, за те, що ви не лише турбуєтесь, але й надаєте необхідну підтримку тим, кому вона зараз потрібна.
Thank you for all that you do, and let's continue.
Для зустрічі з благодійниками Джіл обрала християнський медичний центр, що на Позняках у Києві, аргументуючи це тим, що на його території розташовується всесвітньо відома організація АДРА. Це агентство допомоги та розвитку, яке зараз зосередилось на допомозі тим, хто потерпає від воєнних дій на сході України, і яке спільно з телеканалом «Надія» та церквою адвентистів сьомого дня є ініціатором проекту «Східний янгол». Дізнавшись, що тут живуть переселенці, Джіл вирішила відвідати їх.
Just now, I met Svetlana and Oleg and their family.
Щойно я зустрілася зі Світланою та Олегом та з їхньою сім'єю. Світлана викладала психологію та музику, а Олег грав на флейті.
Svetlana used to teach psychology and music, and Oleg is a flautist. The family owns an apartment building in Donetsk.
Сім'я має квартиру в Донецьку. Вони покинули свою домівку чотири місяці тому і повертатися туди не планують, оскільки це небезпечно для сім'ї з дітьми шкільного віку.
They've been staying at this ADRA facility for four months since they left their hometown of Donetsk because it's unsafe for this family.
Для самого медцентру така подія знакова, адже візит дружини одного з найвпливовіших політиків світу говорить про відмінну репутацію у світовій спільноті. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
У Києві пройшов міжнародний форум «Новомедіа», який зібрав кращих спікерів, журналістів і блогерів з усієї України. Цього року центральною темою стала журналістика у воєнні часи. Телеканал «Надія» на заході теж представив свій погляд на роль християнських ЗМІ у часи конфлікту на Донбасі, а також презентував проект «Східний янгол».
Журналістський форум в такому масштабному форматі проходить в Києві вже вчетверте. Цього року він збігся зі святкуванням десятиріччя Асоціації журналістів «Новомедіа». Щорічно форум збирає кращих спікерів, журналістів і блогерів з усієї України. Організатори традиційно акцентують увагу на високих стандартах у професії і вічній цінності в журналістиці. Цього року в центрі уваги – правда. Саме вона стала головною жертвою війни, розв'язаної на сході України. Тому девіз форуму дві тисячі чотирнадцятого «Правда перемагає».
К сожалению, трагические и драматические события, которые в Украине происходят, а это можно назвать войной, э, во многом зиждется и происходит из-за лжи, из-за клеветы, из-за э, большой доли подстрекательства, которые звучат в средствах массовой информации.
За три дні форуму близько сорока спікерів встигли розповісти про професійну етику, пропаганду та цензуру, свободу слова, фейки і про те, як діяти в умовах інформаційної війни. Спікери впевнені, що Господь очікує від ЗМІ виконання благої місії.
Журналистам стоит снова вспомнить профессиональные стандарты и особый приоритет своей профессии отдать э, тому, чтобы разоблачать клеветнические сообщения, разоблачать лживые сообщения и правдой давить и побеждать.
Натана Бундук вже близько п'яти років є режисером одного з медіа-центрів телеканалу «Надія». Під її керівництвом з'явились на світ такі програми, як «Модна книга», «Діагноз здоров'я», «Дружболандія» та «Ломастер». На форумі «Новомедіа» вже третій рік поспіль. Каже, що відчуває тут творчу наснагу, тому і наступного року пропускати не планує.
Они одновременно и христиане, и представители средств массовой информации, профессионалы. Они профессионально популяризируют вечные ценности в массы. И для меня форум «Новомедиа» – это как зарядка для всего организма, для сердца, мозгов. Кровь прямо бурлить начинает по-другому.
Окрім цього, телеканал «Надія» на міжнародному форумі представив свій погляд на роль християнських ЗМІ у часи конфлікту на сході України, а також презентував проект «Східний янгол», який на сьогоднішній день зібрав понад триста тисяч гривень для допомоги постраждалим на Донбасі.
Така і роль повинна бути християнських ЗМІ, як і церкви, в свою чергу, бути поза політикою. З одного боку, це не означає займати якусь антидержавницьку позицію, але з іншого боку, це означає, щоб, що ми повинні уникати будь-яких політичних висновків і будь-яких, будь-яких таких політичних якихось, можливо, лозунгів, до яких сьогодні вдаються засоби масової інформації.
По закінченню форуму представники ЗМІ були нагороджені за висвітлення вічних християнських цінностей у своїх матеріалах. Цього року нагороду отримали сім редакцій і журналістів, серед яких журнали «Єдінственне» і «Фокус», телеканал «Інтер», журналісти Громадського Т В, Нового каналу та С Т Б. Олена Козленко, Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
У Львові пройшов одинадцятий молодіжний міжнародний музичний фестиваль імені Ісідора Вимера «Золота троянда». У фестивалі, який спеціалізується на камерній та інструментальній музиці, беруть участь як музиканти світового рівня, так і молоді виконавці. Саме Вимер заснував кафедру народних інструментів у Львівській консерваторії. А дочка видатного композитора Олена Вимер займається благодійністю. Вона створила фонд свого батька і надає фінансову підтримку потребуючим дітям. На захід був запрошений хор другої львівської громади церкви адвентистів сьомого дня, співаки якого налаштували атмосферу фестивалю на духовний лад.
Музика надихає до життя. Ще з середини двадцятого століття об'єктом спеціального інтересу стала можливість музики зцілювати людину на фізіологічному чи психічному рівні. Свідчення про цілющі властивості музики в літературі численні і найчастіше приписуються класичним творам, зокрема доробку Моцарта. Вчені стверджують, що музика здатна впливати на рецептори шкіри, активізувати функції нервової системи, зменшувати больовий поріг, регулювати виділення гормонів, що знижують стрес, впливати на серцевий ритм і пульс, підвищувати і знижувати кров'яний тиск, знижувати м'язову напругу і покращувати координацію рухів.
Музика – це є широкий світ з різними барвами і з різними відтінками і відповідає певному настрою. Якщо людина... Я, наприклад, по собі знаю, коли мене огортає смуток і коли мені важко, я починаю співати. І співати не будь-що, а я співаю такі пісні, в яких я приходжу до Бога і викладаю свою душу, і прошу помочі, прошу допомоги, прошу порятунку. Ви знаєте, що не знаю, кому на мене то діє.
Музика може допомагати і по-іншому. Нещодавно у Львові відбувся одинадцятий молодіжний міжнародний музичний фестиваль імені Ісидора Виммера «Золота троянда дві тисячі чотирнадцять», у рамках якого були зібрані благодійні внески. Частина коштів буде направлена для лікування постраждалих під час бойових дій на сході країни. Девіз благодійного фонду імені Ісидора Виммера наголошує – все найкраще дітям. Саме тому діти з музичною освітою впродовж тижня фестивалю змагалися, щоб отримати різноманітні премії та призи.
Ціль все ж таки виховати в людях то, що треба перш за все спілкуватися з високим мистецтвом, розуміти його.
На відкриття фестивалю організатори запросили хор другої львівської громади церкви адвентистів сьомого дня.
Я думаю, якщо суспільство запрошує нас на такі заходи, це означає, що суспільство має потребу в духовному співі, почути церковний хор. І якщо в суспільстві є така потреба, ми готові і раді задовольнити цю потребу, тому що це є духовна потреба.
Особливо сьогодні духовний спів, молитва до Бога через музику є надзвичайно актуальними і допомагають суспільству звернутися до Небесного Отця так, як і співав хор «Господи, почуй же». Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
До Міжнародного дня інвалідів у Києві традиційно влаштували фестиваль, в якому брали участь діти з обмеженими фізичними можливостями. Організатори заходу закликають малечу повірити в себе. Саме з таким гаслом вже в шістнадцяте проводять фестиваль. На захід завітала і Марина Скрипій.
Восьмирічний Іван має ваду серця. Він вже переніс операцію. Лікарі кажуть, що шанси жити повноцінним життям є, але застерігають уникати хвилювань та стресів. Тим часом Ваня виступає на сцені перед глядачами. Каже, що це для нього приносить лише радість.
Первым делом, первым делом самолеты. Ну а девушки? А девушки потом.
Окрім занять вокалом, хлопчик полюбляє робити різні аплікації. На виставці дитячих робіт представлена і його творчість.
Я ще граю на фортепіано, мені ще, ну, мені нравиться фортепіано грати.
На цій сцені виступають лише особливі діти. Всі вони мають проблеми зі здоров'ям та інвалідність. І працівники соціальної служби сім'ї, дітей та молоді влаштовують для них таке свято щороку. Адже вважають, що у бажанні відчувати себе корисними та проявляти свої таланти вони не відрізняються від здорових дітей, мають лише трохи менші можливості.
Мені здається, що цей фестиваль більше потрібний для тих людей, дітей, які не мають фізичних обмежень, тому що вони навчають нас, дорослих, здорових, співчуттю, милосердю і любові.
Щороку організатори шукають спонсорів, аби влаштувати таке свято. Цьогоріч відгукнулася і церква адвентистів сьомого дня.
Наша церква, вона також в цьому приймає участь. Ми хочемо також допомогти і внести невеличку лепту в це діло для того, щоб діти, які мають певні вади фізичні, вони могли бути тими повноцінними людьми.
Наприкінці свята усі учасники отримали солодкі подарунки, які приготувала для діток церква адвентистів сьомого дня. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
вісімдесят вісім відсотків співробітників працюють точніше при прослуховуванні музики. Британські вчені з'ясували, що близько вісімдесят відсотків людей працюють швидше, якщо паралельно з роботою слухають музику. Зокрема, кращій роботі з цифрами сприяє класична музика. Експеримент Music Works показав позитивну кореляцію між музикою і продуктивністю. При прослуховуванні музики дев'ять з десяти чоловік працюють краще, сказав доктор Девід Льюіс, голова дослідницького центру. Музика – це неймовірно потужний інструмент управління для підвищення ефективності на робочому місці, зазначив Льюіс. Вона не лише має сприятливий вплив на моральний дух колективу, а й підвищує продуктивність та навіть чистий прибуток компанії. Більше про користь музики та про інше дивіться в короткому огляді.
Користь музики для людського організму вивчається давно. Нещодавно вчені довели, що класичні твори позитивно діють на розвиток дитини, а зокрема активізують ділянки мозку, відповідальні за фізичний, мовленнєвий, розумовий, емоційний і соціальний розвиток дитини. Окрім того, неабияке значення має спів матері. Під час колискових у материнському виконанні дитина вчиться розуміти емоції та розпізнавати інтонації. Усього за чотири дні це зворушливе різдвяне відео у мережі переглянуло майже дев'ять мільйонів користувачів. За сценарієм, удома у хлопчика мешкає пінгвін. Вони постійно разом гуляють та усіляко розважаються. Але якось тварина зустрічає закохану пару і засмучується. Хлопчина розуміє, в чому справа, і до Різдва дарує своєму приятелю подружку. Цим відео автори натякають, Різдво не за горами, і вже зараз треба подбати про подарунки для найближчих людей. На станції «Театральна» київського метрополітену оригінально відкрили малюнок з три де ефектом, який замінив шеститонний барельєф Леніна. Перший в українському метро три де малюнок зображує великий театральний зал із лаштунками та глядачами. Одразу після церемонії відкриття на платформі відбулась і перша вистава – коротка пантоміма на тему кохання, повідомляє Т С Н. Відчуття задоволення життям стрімко занепадає з настанням середнього віку, але лише в країнах заможного Заходу, стверджують експерти. Дослідники проаналізували базу даних, зібраних протягом чотирьох років на основі всесвітніх опитувань Інституту Геллапа, що були проведені в понад ста шістдесяти країнах світу і охопили понад дев'яносто вісім відсотків світового населення. У країнах Заходу почуття задоволення життям досягало найнижчої точки у віці між сорока п'яти і п'ятдесяти чотирьох, після чого знову зростало. Один із співавторів звіту каже, що це можна пояснити економічними чинниками. У країнах з перехідними економіками на зразок пострадянських держав рівень задоволення життям з віком стабільно падає і загалом є найнижчим, ніж на Заході. Жителі країн Африки, особливо в районі Сахари, потерпають від низького задоволення життям незалежно від віку. Професор каже, що хоча гроші і забезпеченість не можна прирівнювати до щастя, однак економічний прогрес все ж таки сприяє доброму самопочуттю. Хурма – ідеальний продукт для схуднення. Любителі цього солодкого фрукту можуть дотримуватися дієти на її основі протягом п'яти днів. Цього часу цілком достатньо, щоб позбутися від непотрібних чотирьох-п'яти кілограмів, вважають дієтологи. А лікувальні властивості хурми поступаються за силою тільки цитрусовим. Цей помаранчевий плід – джерело багатьох необхідних вітамінів та мікроелементів.
В Чернівцях в навчально-виховному комплексі «Соломон» осінь провели урочисто. Влаштували свято для учнів, на якому юні учасники представляли власні композиції з осінніх дарів.
Шкільне свято – радість для учнів і недаремно, адже позитивні емоції продовжують життя. Етнічно-пізнавальна програма, яка проходила у навчально-виховному комплексі «Соломон», заснованим церквою адвентистів сьомого дня, додала оптимізму та гарних емоцій для учнів цього закладу. Своїми враженнями від свята осені діляться учасники.
Я була сьогодні бабусею. Пригощайтесь, добрі люди, хай у вас все добре буде. Їжте всі салат і кашу і любіть родину нашу.
Мені сподобалось найбільше, як е, виступала бабуся, дідуся і три місяці, і осінь, і як співали діти пісеньки.
Мені саме більше сподобалося виступати на низу, там грати роль когось, передавати емоції. Це було захоплююче.
Не залишились без вражень і батьки, які ретельно спостерігали за своїми чадами.
Дуже чудово, дуже чудово. Я думав, що буде просто якийсь виступ, там, без ніяких столів, без нічого. А
Крім святкового виступу, учні також презентували свої творива з різних фруктів та овочів.
Тут є моя експозиція їжачок з шишки.
Я е, робила хатку. Е, е, я робила її з картону, потім я її склеювала, розмальовувала, а потім вчителька мені допомагала далі її робити.
Тут є моя експозиція дельфіни. Я їх зробив з бананів, а море зробив з винограду.
Директорка навчально-виховного комплексу «Соломон» розказала, що це не перше свято, яке проходить у цьому молодому закладі.
Перше свято було це посвячення дітей перед навчальним роком, це молитва благословення. перше вересня відкриття нашого навчального закладу, це друге свято. І сьогодні в нас третє свято.
Вже пожовкле листя облетіло зовсім. Листопад останнім завершає осінь. Листя під ногами шурхотить опале, стали ночі довші, дні коротші стали. Такими словами завершилось свято осені. А на черзі до нас в гості зима, тож діти з нетерпінням очікують цю казкову неповторну пору. Олесь Деркач, Назар Гриневич, Буковина, Вісті Надії.
Ось так швидко минула осінь, нехай зима приносить сніг, побільше вечорів, проведених в колі родини, та лише позитивні події. До зустрічі у наступному випуску, хай щастить!